Це болото на перехресті доріг у селищі Зідьки з'являється тут після кожних рясних опадів. Від великої води, яку несе із полів по тунелю, страждають мешканці трьох вулиць – Зеленої, Польової та Новоселівської. Адже водяні потоки перетворюють на болота не лише вулиці, але й їхні городи. Власними силами вирішити цю проблему люди не в силах, а тому з колективним листом за допомогою звернулися до Зміївського міського голови Павла Голоднікова. 5 жовтня трактор комунального підприємства «Зміївсервіс» вже працював на території.
У нас була дуже велика проблема. Коли пішла вода з поля через оцей котлованчик, то нас затопило ці огороди і винесло урожай, то колодязя, там все в нас позатаплювало. Написали ми заяву від колектива, оце ось наші всі письменну заяву подали, і потім її передали Павлу Вікторовичу в город, і обратили вони на нас внимание. Одне письмо було, друге письмо, прислали комісію, обслідували все це діло. І, наконец-то, сьогодні це діло звершилося, як кажуть. Поняли? Нам треба прогорнути цю канаву, тут 100 метрів, щоб не затаплювало наші городи. 100 метрів тут треба це прорити арик, вже він 50% навіть більше зробив. І розрівняти отут біля колодця, тому що тут не проїде одна машина. От і ви зараз в цьому случае. І розрівняти от эту площадочку. Спасибо їм, що вони це дело делают. І водопонижению, і нашому руководству.
Щоб врятувати людей від потопу, знадобилося відновлювати старий водовідвід, який через час і замуленість вже не виконував своєї функції, а тому вода завдавала шкоди тамтешнім дворам. За допомогою техніки водовідвід розчистили і поглибили. Мешканці трьох вулиць задоволені, говорять, що тепер після злив вода стікатиме по відновленому водовідводу, не розмиваючи дороги і не підтоплюючи їхні двори і городи.